Всім Ultralight! Друзі, сьогодні, як не дивно, поговоримо трішки про легкохідство. Що це? Розуміння та компроміси. Почнемо з компромісів. 5 речей, які я візьму або вже брав із собою в похід, незважаючи на це, що вони більше по об'єму або більше по вазі, але я все одно їх візьму або вже брав. Чому таке неподобство коїться зі мною? Раніше я б ніколи собі на таке не дозволив. На це питання відповім, мабуть, трішки згодом, тому що це дуже важливе питання. Я на нього собі відповів. Але поїхали далі. Перша річ, від якої я не відмовлюся, бо це насправді частина мого повсякденного буття життя. Ця річ з'явилася в мене в далекому 94-му році, коли у мене з'явився Walkman, навушники. Я від них ніколи не відмовлюся, тому що, хоча вони важать аж 75 грамів, і це дуже багато. Але я, <laughs> як я вже казав або ні, не візьму з собою снікерс, але візьму цю річ, тому що це не тільки спосіб слухання, наприклад, музики або розмови по телефону. Звичайно, в звичайному щоденному житті це так і є. Але коли ти в поході, ця річ, принаймні для мене, бо я тут розповідаю про свої відчуття і своє користування тими чи іншими речами чи спорядженням. Ось, в поході вони стають чарівними, тому що коли тобі важко, вони допомагають. Хто дивиться мій канал або на Facebook, або в instagram, де є фотки мої, я майже завжди в навушниках. І ось тому приклад. Коли мені важко, дуже важко, музика допомагає. Коли я хочу порозмовляти по телефону, навушники мені також допомагають. І я йду по маршруту, але розмовляю, і мені це не перешкоджає в самому поході. Дивитися я можу. Ну, я не знаю, що про них ще сказати, але це дуже корисна, як для мене, річ. Друзі, друга річ, яку я вже брав в похід, але все частіше я про неї думаю, це помпка для килимків.
Дуже дивна річ, і ще півроку тому я б, навіть би не думав про таке. Але <laughs> зараз я замислююся над такою помпкою, щоб вона була, дуже полегшує дмухання різних килимків. Ось, і із дмухання, що найважніше, різні є помпки, мені кидали вже посилення на них різними перехідниками для <laughs> різних <laughs> килимків. Але я все ще думаю про це і хочу ще спробувати взяти таку помпку, таку чи іншу помпку з собою в наступний похід, коли піду. Але це такий дзвіночок, що мені це подобається, і це страшно. Третя річ, яку я також вже брав в похід, це пальник Сото. Я насправді дуже задоволений, що <laughs> і здивований, що він мені також зайшов. Навіть дійшло до того, що я хочу вже його придбати. Це дуже дивно, тому що у мене є ось такий пальник. 25 грамів, 87 грамів. Це дуже-дуже велика різниця. Якщо без навушників я не можу, то тут, якби можу, але якось вже не хочу. І це теж дуже, дуже таке незвичне відчуття. Чому я це роблю? Чому? Навіщо мені обрати ось таку здоровенну, дуже велику і ще з різних частин пальник, якщо я можу взяти ось такий? Але мені хочеться ось такий. І це страшно. Четверта річ, яку я ніколи не хотів з собою мати, не бачив взагалі в неї якогось сенсу особливого, але зараз мені хочеться це зробити, хочеться його взяти в наступний похід. Це <laughs> чохол на суху або сублімовану їжу. Я гадаю, що всі знають, що це за чохол, а якщо хтось не знає, може перейти по посиленню під цим відео. В ньому гарно запарюється їжа і можна тримати гарячу їжу, і рукам нічого не буде. Але річ і взагалі розмова зараз не про це, бо це ще півроку, ще, друзі, ще півроку тому навіть не хотів, не думав, що вона мені потрібна. А зараз я її хочу спробувати в поході, хочу спробувати запарювати. Взагалі тут не йдеться про запарювання їжі або щоб тримати.
Це дуже гарна річ попросту. П'ята річ – це килимки. Для когось це буде дуже дивно. Але для мене дивно то, що я зараз роблю з тими килимками. І що хочу взяти з собою, наприклад, брати з собою в похід. Останні майже всі свої походи, такі довгі, більш-менш довгі, я ходив ось таким килимком. Це була звичайна пінка, яку я порізав, потім склеїв, і я відходив з нею. Ну, я не рахував, але напевно з 4000 вона зі мною пройшла. Я її так склеїв, щоб вона влізала до наплічника. Мені вона не заважала, і мені з нею було, ну, насправді, мені було з нею дуже комфортно. Хоча в цей самий час у мене були якісь килимки, наприклад, той же Climate, я колись вспоминав про нього. Але цей, <laughs> його навіть килимком не можна назвати. Але мені на ньому було зручно. Про що я хочу розповісти? Спочатку у мене з'явився ось цей килимок, дякуючи Віталію. Ще раз дякую, друже. Я ходив з ним, і я просто офігівав, тому що мені на ньому було дуже зручно. Це, мабуть, найбільша, я не знаю, але це, мабуть, найбільше. 190 сантиметрів. І по ширині це просто якийсь, ну, космос. Якщо порівняти ось це, що в мене було, <laughs> із цим, це просто космос якийсь. Ось, але він важить 465 грамів. Якщо взяти ось цей Ultralight, він важить 235 грамів, там 235, 200, там, та, понад 200 грамів, і це дуже, дуже багато. Коли у мене з'явився цей килимок, я теж був задоволений. Я вже казав, мені дуже на ньому зручно, комфортно, але я <laughs> все ж таки хочу ходити ось таким килимком. Не розумію, що зі мною відбувається. Ось. Зрозуміло, що зараз осінь і можна взяти і цей килимок, але все ще навіть зараз можна йти ось таким килимком.
Тому що я не знаю, мені здається, що до нуля спокійно, спокійно з ним можна йти, але я не хочу. Я хочу ось цим килимком, тому що ну, він дуже, дуже, сука, зручний. Так що, хоча цей килимок дуже важкий від цього, але хочеться йти з ним. Чому це відбувається, я відповів собі на питання і зараз поділюся з вами. Друзі, навіщо я відзняв таке відео? Навіщо мені ті всі речі, які я ніколи раніше б цього з собою не брав? Насправді це вже не жарт. Я зараз на повному серйозі це кажу, тому що для мене легкохідство, я зараз, може, трішки банальну річ скажу, що легкохідство для кожного буде індивідуальне, але це насправді так. Насправді так. Для когось вистачить, наприклад, наплічник до 10 кілограмів, і це буде для нього норм. Бо, наприклад, я входжу <laughs> в вагу легкохідства там до 10 кілограмів. Хоча я вважаю, що час іде вперед, і тому треба розвиватися, і треба... Ну, що казати, 10 років тому зібрати наплічник в 10 кілограмів було достатньо важко. Зараз це зробити не важко. І тому я кажу, що це індивідуальні речі, і в цьому відео я кажу лише про себе. І чому мене це непокоїть? Для мене легкохідство – це якась філософія. Я хочу так думати. Я хочу так думати, і легкохідство для мене плюс Те, що я хочу і прагнув завжди до мінімалізму. Мінімалізм, я кайфував від цього. Я ходив в похід, і в мене, ну, праві не було ніц, і мені було супер. І я вважаю, що мінімалізм це суперово. І я до цього прагнув йти. Чому зараз таке відбувається, що я сам від себе в шоці? Насправді. І я зараз взагалі не жартую, бо то, якщо я сміюся, то такий сміх крізь сльози. Як там було? Я вгору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймати. <laughs> Ось. Насправді, друзі, проблема не в вазі наплічника, бо, ну, якщо я покладу до свого наплічника помпку 70 грамів, 100 грамів, він от від цього не стане якийсь важчий. Але моя голова мені каже, що ти робиш, дупа? Ну що ти робиш? Ми ж <laughs> не цього ми прагнули. Ми йшли до мінімалізму, а ти зараз помпку береш. Колись ти думав, чи брати два чи один снікерс, а зараз ти береш помпку. І це дуже насправді дивне відчуття, коли ти йдеш там 5-6 років, так, і у тебе наплічник постійно зменшує у вазі, а потім ти кажеш, давай помпку. <laughs> Насправді цих там 5 речей, насправді я не рахував, скільки вийшла різниця в грамах, але навіть на цих речах, ну, десь, напевно, 400 грамів, 300-400 грамів, і це дуже багато. І якщо зараз відповісти собі на питання, чому у мене зараз відбувається таке неподобство. Я насправді зараз вже без жартів знайшов відповідь, і вона завжди була. Я завжди казав, щоб ходити багато і проходити в день, наприклад, багато, треба ходити. Ну, тобто практика. Зараз немає такої практики, щоб ходити в похід. І взагалі кожен навіть на 2 дні похід це така боротьба зі своїм сумлінням.
Ось, але як навіть не про це думати, а думати, що було у мене за останні 2 роки, це був жах, це був жах. Була травма, була операція, було дуже довге відновлення. Така сумна історія. Я раніше теж зауважив, що коли перестаєш ходити, твій наплічник росте у вазі. Практика, практика, практика. Якщо не практикуєш, то і наплічник зростає у вазі, і ти вже не так і думаєш про ці грами, думаєш, ну що там, 100 там, 100 там грамів, неважливо, але це важливо. І треба зупинитися. <laughs> З іншої сторони, зараз осінь, <laughs> так що можна брати дуже. Насправді я жартую, але це насправді не моє прагнення до удосконалення. Я не хочу цього, <laughs> але роблю. Друзі, можна годинами розважати, мусолити, що, як і чому, але всі чудово розуміють, що це війна. Війна внесла дуже багато коректив в життя всіх, всіх людей. Тому, друзі, донатимо на ЗСУ, щоб перемога була якнаймога швидше і щоб ми відновили наші легкохідні звички. Слава ЗСУ! Пока-пока!